Добрий день. Е, Сьогодні хочу розказати вам про е, курс, е, великий курс на кілька місяців, який називається «Богиня порядку та затишку». Ми вже з вами трошечки розібралися на майстер-класі з порядком в їжі і з тим, як за кілька годин в день готувати на тиждень наперед. Але насправді порядок в їжі, порядок на кухні, вони дуже пов'язані, так? Ми говорили з вами про те, що важливо не лише, щоб швидко готувати, так, щоб і ефективно, потрібен цей порядок на кухні. І дійсно, коли ми наводимо порядок на кухні, то вже нам після цього хочеться навести порядок в усіх зонах свого дому. Саме тому я створила цей курс «Богиня порядку та затишку», на якому ми будемо говорити про те, як створити вдома таку атмосферу, яка не буде потребувати від вас багато часу там, на прибирання. Тобто ми будемо систематизувати всі знання, які колись ви отримували, я поділюсь своїми моментами, так, і ми зможемо створити таку систему, яка підходить особисто вам в плані прибирання, організації простору вдома, готування їжі, тайм-менеджменту. Тобто це такий курс, який охопить всі ці сфери. І яка ж моя мета цього курсу? Хочу поділитися трошечки. По-перше, я хочу полегшити жінкам організацію побуту, який забирає у нас дуже багато часу та енергії. По собі знаю, що поки в мене не було все організовано, систематизовано, я не делегувала календарям там різні нагадування, я не організувала навіть прибирання, готовку меню. От у мене було відчуття, що я от просто в побуті цілий день кручусь. Як тільки я трошечки з цим розібралася, все систематизувала, мозок вільний, є час на творчість, є час на якусь продуктивність, на реалізацію, просто час відпочити. Так, ну і це дійсно важливо, тому що часто жінки, вони за цим побутом, вони себе гублять, так? Тому я хочу, щоб жінки могли знайти час на те, що для них дійсно важливо. Також я хочу на цьому курсі навчити вас робити те, що треба для кухні і для дому задоволення. Тобто, щоб всі ці побутові задачі, вони були нам не як тягар, знаєте, а як ем, певний ем, процес медитації, можливо, процес наведення порядку в своїй голові, в якогось впорядкування думок, так? Тобто, щоб ми дійсно могли через впорядкування дому впорядкувати все своє життя. Ну і як ви бачите далі, що завдяки цьому курсу ви наведете лад у всіх зонах вашого дому, зможете забезпечити собі та своїй родині спокійне та збалансоване життя, збалансувати всі сфери вашого життя. І також я вже трошечки про це сказала, але я щиро вірю, що порядок вдома, порядок в голові, ми з вами теж про це говорили на майстер-класі, що дійсно важливо те, що нас оточує, те, як виглядає наш дім, наші шафи, наша кухня, наш холодильник, наша тарілка, яку ми їмо, це все про те, що робиться в нас всередині. Тому ми будемо всі ці теми говорити, в кожній темі будемо потрошки розкривати, і ви зможете через два з половиною місяці, тобто десять тижнів, ви зможете вже повністю збалансувати свій побут і інші сфери свого життя. Розкажу трошечки про себе, якщо ви, <laughs> якщо ви не, не забули ще, так, або, можливо, не пам'ятаєте. А, так, мені тридцять шість років, я мама трьох діток, сім, п'ять і два з половиною рочки, тому дійсно про порядок в житті з дітьми знаю все. І дійсно саме народження дітей, вони мене підштовхнули до того, щоб створювати певні системи порядку, готування їжі, система турботи про себе, так? Тобто завдяки тому, що часу стало менше, треба було більше приділяти уваги дітям, я почала думати про те, як же ж я можу збалансувати ці всі сфери. Ось, і це мене підштовхнуло до пошуку, ще більш глибинного пошуку, взагалі і в сфері порядку, в сфері тайм-менеджменту, як взагалі мати той порядок з дітьми, як взагалі мати той порядок на кухні і в харчуванні. Я вивчала кілька систем харчування, працювала з нутриціологами, так, тобто дійсно вклала в це багато зусиль для того, щоб зробити таку систему для себе, і тепер вже хочу нею ділитися далі. А також я організовую простір з підліткового віку, можна сказати, я дуже любила порядок ще з дитинства, і е, тоді ще не знала, що така професія є, як виявилось, є. Ось, мені дуже подобалося все систематизувати по коробочкам, по категоріям, завжди все чітко було зрозуміло, що де є, все було видно, так, тому я завжди знала, де у мене які речі лежать. Ем, також я пройшла кілька навчань по порядку. Спочатку проходила навчання про організацію дому, просто для себе, потім проходила вже професійне навчання, також навчаюсь, розвиваюсь, дізнаюсь нове, завжди відкрита до нового і уважно слухаю себе, уважно слухаю інших, дуже ціную сім'ю, друзів і відносини. Тобто взаємовідносини для мене це теж одна з великих цінностей. Тому так само на навчанні я стараюся багато вкладатися в своїх студентів, багато віддавати, щоб ви могли отримати максимальну користь і щоб ви могли отримати ем, мій досвід. Так, я вам буду радити, що робити, в якій ситуації робити, але про це трошки пізніше. Ось. І якщо ми говоримо про сам курс, то порядок роботи на курсі, мій курс буде проходити в групі Telegram поки що. Е, в... Зараз трошечки далі розкажу вам про саму структуру курсу. І е, якщо ми говоримо про саму структуру курсу, то вона побудована таким чином, що спочатку ми говоримо про загальні принципи порядку. Тобто ми будемо говорити про те, які взагалі є правила, система порядку, і також які правила є порядку щодня. Там є дуже-дуже багато різних нюансів, і ви вже, зрозумівши це, знайшовши для себе певні лайфхаки, ваше, ваше взагалі відношення до порядку вже зміниться. Ви зрозумієте, що порядок – це не важко, це не потрібно зранку до вечора е, щось там складати, перескладати, прибирати, що це не, це не є важко, так? Це дійсно легкий процес. Другий момент, ми будемо говорити про розхламлення. Чому? Тому що е, не, не будь-яка, яке наведення ладу в справах, в речах, на кухні, воно не може відбуватися без розхламлення. Тобто ми позбуваємось того, що нам не потрібно. Непотрібних справ, непотрібних речей, непотрібних на кухні так само там якихось непотрібних зіпсованих продуктів, чи там борошна, яке лежало дуже давно і вже забули, що воно у вас є, і так далі. Да? Тобто такі моменти ми будемо говорити на, по тему, на темі розхламлення. І ще один момент, що коли у нас забагато речей, забагато справ, ми теж, знаєте, відчуваємо себе дезорієнтованими такими, знаєте, тому що все, будь-яка справа якась, якась справа, яку ви відклали, або якісь речі, які у вас лежать, вони всі займають місце, скажімо так, ваші, вашому серці, вашу енергію. І якщо вам здається, що якби, ем, та, у мене забагато речей, але це ніяк на мене не впливає, то треба, треба спробувати цей досвід, знаєте, коли ви розхламилися і як ви себе будете відчувати після. Так? Тобто, з мого досвіду, дуже багато жінок після розхламлення відчувають величезний прилив енергії. Наступним бачимо кухня та вітальня. Тобто ми вже з вами трошечки розібралися з богинею на кухні, так? Тобто з їжею, з порядком їжі.
Якщо вам е, треба будуть якісь підказки, я вам теж підкажу ще по якимось нюансам вашого харчування. І порядок на кухні, тобто організація простору. Е, будемо говорити про те, як все зробити на кухні зручно, максимально зручно для вас, щоб процес проходив швидко, щоб речі повертати на місце швидко і так далі. І потім ми вже йдемо в особистий простір. Спальня, шафа, робоче місце, творча зона, гаджети, віртуальний простір і ванна кімната і санвузли. Тобто спочатку ви будете наводити лад в своїх власних речах. Чому? Тому що це важливо спочатку, спочатку самому, так? Навчитися ем, організовувати свої речі, всі ці принципи застосувати, і потім вже члени сім'ї вони навіть можуть підтягнутися, або ви вже можете потім на основі того, як ви свої речі організували, ви вже можете організувати речі інших членів родини. І такий важливий момент, насправді, наприклад, от мої діти, вони самі автоматично вчаться, як там щось складати. Наприклад, я ніколи не вчила їх спеціально вертикальному зберіганню, але в мене донька, вона може, наприклад, всі свої речі після прання розкласти вертикальним методом в шафу. І я дивлюсь, що син, він вже почав підтягуватися, теж вчиться, питає, ой, як то, а як то, а як то, хоча я їх ніколи не змушувала складати після себе речі і прибирати їх на, на місця. Так? Просто вони дивляться на те, як я роблю, і повторюють, і якби це теж частина їхнього життя. Наступне ми організовуємо сімейний простір, шафи, комоди членів родини, дитячу кімнату, спортивний інвентар, якщо він у вас є, і гараж-двір, так само, якщо є. І останній блок – це організація життя. Тут трошечки ми будемо говорити саме про ці моменти, про порядок і тайм-менеджмент, про порядок і прибирання, яка різниця. Також я поділюсь своєю системою тайм-менеджменту з дітьми, щоб як виділяти час на дітей, на роботу. Так? Будемо говорити також про затишок і декор, тому що е, насправді, просто маючи невеличке знання в цій сфері, ви вже зможете е, додати такого затишку в свою кімнату, кімнату або там вітальню, ще кудись. Деякі елементи, просто там кілька ваз з квітами, або там якісь, якась скатертина, або ще щось, вони насправді впливають взагалі на зовнішній вигляд кімнати. Я думаю, це для вас не секрет, але якби дуже важливий цей момент, що ми будемо говорити трошки з професійної точки зору про те, які є правила декорування, що можна використати і так далі. І як буде проходити наш курс. Тобто у нас, по суті, один раз в тиждень виходить урок. Вам, вам надсилаю я урок. Але якщо ви йдете швидше, то можна, звичайно, і частіше. Треба дивитися по вашому темпу. Уроки у нас будуть по розкладу, але якщо ви десь щось не встигаєте чи раніше виконуєте, то завжди можна щось посунути, перенести, додати. Або, наприклад, ви організували свої речі, відчули, що ще хочете відразу речі чоловіка, і він якби окей, погодився, так, можна відразу і це організувати, це теж не питання.
Також в курс входить і підбір органайзерів у потрібні вам зони та допомога у замовленні. Тобто я зможу вам порадити органайзери, зможу навіть замовити, або ви можете замовити самі, вже будете дивитися, в залежності від того, хто де знаходиться. Але для чого це? Тому що ну, я вважаю, що немає сенсу накуповувати зайве. І часто, коли не маючи знань, ми підбираємо собі якісь органайзери, колись ще до, задовго до професії і до, до того, як я зрозуміла взагалі, які є правила і як краще підбирати, і які органайзери краще. Я купувала багато таких теж різних органайзерів там, і потім, коли вже я почала організовувати, думаю, навіщо я це все купувала? А це все, по суті, кошти, і потім я всі ці кольорові органайзери я занесла до дітей в садочок, тому що вони мені вже були не актуальні. Ось, і що у нас є на супровіді? Тобто є індивідуальний підхід. У нас є система, але ми її адаптуємо під вас, під ваш дім, щоб було зручно. Якщо, наприклад, якоїсь категорія, якась у вас є, якої у нас тут немає на курсі, я вам теж дам поради, якісь фото, відео, щоб ви могли подивитися і організувати її. Також мій супровід протягом курсу, кожен день, окрім вихідних, я на зв'язочку. Ось, і три тижні після курсу я також буду з вами. Тобто я, працюючи на куратором на інших курсах, я побачила, що часто люди не встигають до кінця за, за цей час дійти, так? І тому вирішила додати такий трьохтижневий супровід після курсу, щоб все, що ви не встигли протягом, ви могли дорганізувати, зробити, ем, якісь питання нові виникають, може там ще щось, да, буде, або там якийсь переїзд планується, ну всяке може бути. Тобто ще три, три тижні після закінчення курсу я з вами на зв'язочку безкоштовно, тобто це все входить до е, вартості курсу. Тому, якщо вам цікаво, приходьте на курс, вартість курсу буде коштувати триста доларів за десять тижнів, тобто два з половиною місяці. Це, по суті, десь сто доларів в місяць, доволі гарна ціна за те, щоб один раз і назавжди навести лад у своєму домі та своєму житті. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання по курсу, пишіть мені обов'язково, я на все відповім. Можете писати в Інстаграм, тут в Телеграм, все, що вас цікавить. Бажаю гарного дня, всього найкращого.